Всім привіт! Ми, Олег та Віта, вітаємо вас на нашому каналі Be free. Сьогодні останнє відео з нашої поїздки до міста Фрайталь, куди нас запросили Христина та Маріо. Христина – наша підписниця. В попередніх відео ми були на дні народження Христини, звідали міста Дрезден та Майсен. Сьогодні ми забираємо вас до замку Попелюшки, Моріцбург та замку Ваккербарт.
Genau, parken wir hier, dann spazieren wir.
Noch ein Stück laufen können, genau, so machen wir das.
Я ми вже потім я піду ми ще.
Bist du sicher?
Ja, ich bin nicht sicher.
Kannst du ausschalten.
Dankeschön.
Bitte schön.
Hallo Griechenland.
No, genau.
Ich liebe Griechenland. Ich vermisse Griechenland.
No.
Oh my God. Коли їдемо? Ти казала, не була ще ні разу.
<laughs> Ja.
Треба.
Vita fragt, wann fliegen wir nach Griechenland?
Wann nach Griechenland?
Wir können mit euch fliegen, <laughs> zeigt uns alles.
По дорозі до замку Моріцбург ми заглянули до кінного центру Deutschen Landen Stute. Є центрами компетенції у сфері конярства та кінного спорту.
Fahren ab und zu zum Pferderennen.
Ich versuche das Bild zu verkaufen.
Моріцбург Шльос. Яке гарне місце! Я закохалася. Моріцбург – бароковий мисливський замок у Саксонії, побудований у 18 столітті. Замок розташований посеред озера, виглядає дуже мальовничо. Відомий також тим, що тут знімали німецько-чешський фільм «Три горішки для Попелюшки». Тому я і називаю цей замок Попелюшки. Хто з нас, дівчат, не хотів в дитинстві з Попелюшки перетворитися на прекрасну принцесу?
Ну, багато раз.
Є сьогодні можливість, будемо міряти туфельку.
Друзі, ми біля замку Попелюшки. Тут саме, власне, був цей фільм зроблений, знімався. Де? А ти знаєш, де місце, де вона загубила?
Та, ми зараз підемо туди, до того місця, де вона загубила свою мешточок свій.
Угу.
І він там стоїть, можна приміряти. Може, якраз тобі підійде і ти перетворишся на прекрасну попелюшку.
Може.
Супер. Ти ходила на танці колись? Ти ходила на танці колись? На білому коні. Die war so klein. Олег каже, ні, Віта, то не твій розмір.
Давай.
Muss Strümpfe anlassen.
Так.
Passt du gar nicht rein.
А не doch, das ist klein.
Welche Größe hast du?
41.
Okay, dann nein, du bist keine <laughs> Prinzessin.
Schade, schade. Meine Hoffnung ist verstorben.
Und jetzt probiere ich. Ich habe kleine.
Du bist die Stiefschwester.
Danke.
Ага.
О, а, ти ба.
Nein, das passt nicht. Moment. Вони ж якісь дуже абсолют.
Naja, ein bisschen.
Абсолют. Ich bin keine Prinzessin.
Absolut klein.
Може, тільки подожди. Олежик, ти робиш мені фото?
Ага.
Майже, ну майже, ну майже.
Schade.
Nee.
Fast, fast.
Passt nicht. Danke.
Nee, Hallo.
Hallo. Bitte alle, Oleg, hallo. Sehr schön. Dankeschön.
Не підійшла мені туфелька. Велика в мене лапка.
Пойдем шукать другую.
Я вже свою знайшла.
Добре.
Після замку Моріцбург ми поїхали до замку Ваккербарт. Schloss Wackerbarth – виноробня з бароковою садибою поблизу Дрездена в місті Радебойль. Поєднує в собі історичну архітектуру та сучасне винне виробництво. Можна відвідати дегустації, винні тури, концерти. Один з найвідоміших виробників саксонського вина та ігристого.
Че, иди, ты можешь потанцевать. Видя?
Ja, danke schön.
Ich weiß nicht, ob du trinkst.
Dann
So.
Hallo, wir sind in einem schönen Platz
No?
mit Christina,
Schloss Wackerbarth.
C'est la vie.
mit Mario,
C'est la vie.
Ой, чекай, бо я не стою.
Selevi und Oleg. Wieder.
Bei uns ist in Deutschland ist Sommer erst in 3 Wochen.
На території є ще винний магазин з великим-великим вибором.
Das ist verschieden.
Das ist Traminer.
Das ist ja.
Das ist Riesling Traminer.
Специально на вечер так.
Так.
На гриль-пати.
Угу.
Наберем вида мяса гриль-пати.
Можна купити, 175 євро коштує. Штефан Брюнен.
Угу.
Якоб Штайн. Ось це ось тут, що є. На приході.
Угу.
Ось тут от на горі.
Так.
Знаєш, що таке є? Ось тут на горі, де ми бачили.
Так, я, здається, я зняла. Зняла теж. Я тут навіть я не бачила.
Продають виноград. Можна собі посадити.
Винний магазин такий. Винний магазин.
Так, видно магазин.
Сьогодні сюди зайшов і на цілий день.
І пропав.
І пропав.
Потрошки, по пляшечці на годинку, вважай.
Опс. Я вже падаю.
Тут можна випити на горі.
Оце, друзі, ми попали тут, подивіться. Зайшов і не знаю, коли вийшов.
І винесли, винесли.
І винесли, щоб тільки грошей хватило. Вистачило.
Це дрезденські янголи рози.
Und weiße Schuh. Білий чобіток чи що?
13-го було і потім Februar, November auch Sekt und Trüffel. Februar und November bieten die ein Fest für Sekt und Trüffel. Können Sie zu uns kommen wieder und trinken wir ein Gläschen Sekt und essen Trüffel.
Immer gerne. Жіночка вирішила моделлю біля авто побути.
Угу.
Це наше авто. Ми сьогодні приїхали з Кристиною на цьому авто.
Так.
Так, Кристина?
Я зараз відкрию дверку і сяду в машинку.
Ja.
І meine Auto.
Das ist dein Auto? Sehr schön. Це було супер, це було класно, але все колись закінчується і ми вже повертаємось.
Я забыл.
Inhaber hat sich so, war vielleicht hat orientalische Interesse gehabt, ne, und hat diese eigentlich Firmen, wie Firmengebäude.
Це колишня мечеть. Тут була, верніше, не мечеть, а була колись.
Ne? Ne, hat nicht so viel Geld übrig.
Ну, може, і мечеть була, так.
Hat sowas hierher gebaut.
Табачна фабрика.
Naja, das war ja so vor 50 Jahren, da war doch diese orientalische Romantik war doch so beliebt auch.
Фабрика табаку і сигарет. А зараз там на горі ресторанчик.
Wie dieses mit Int und
Ми прощаємось вже.
Super. Ich habe hier keine Angelschein. Aber da zahlst du
Кристина, не
Щасливої дороги.
nur
плач.
Не плач.
75 Dollar und kannst du angeln.
Така сердечна
Gibt's hier in Deutschland auch.
ця дівчинка.
In Brandenburg kann man sich Touristenschein holen.
Все, дякуємо за все.
Ich weiß nicht, was
Дякуємо, що
Я
das kostet.
приїхали.
letzte, ja.
Beste Video.
Letzte Momente, letzte Momente.
Ein paar Bilder kannst du mal schicken. So.
Ми зайшли в магазин сьогодні на вечір. Ми ще ж тут залишаємось, завтра додому. Сьогодні у нас буде балкон паті. На ліжик.
А, такой нет хлеба такого. А вот здесь, да.
Ліжик. Ліжик. Балкон паті — це дуже добре.
Балкон, сегодня на балконе будем садиться.
<laughs>
Ты их любишь.
Ми, так як і казали, <laughs> у нас. О!
Салфетки надо.
Так, Олег все справився без серветок. Казав, серветки потрібні, але не потрібні.
Это вкусная штучка.
Це обіцяє бути смачне. Я так, ще сирок.
На наш выпуск.
Залишу.
Ранок наступного дня ми вже виїжджаємо з Фрайталь. Ми з Олегом дякуємо за гостеприємство Крістіні і Маріо. Було все дуже добре, супер. Ми так.
Нам так понравилось, что даже мы ночь продлили, еще одну остались <laughs> в отель.
Ну, просто так ще склалося. Ми б і хотіли, але мав бути фотошотінг, фотосесія.
Да.
Відмінили. Сімейна фотосесія мала бути сьогодні.
В воскресенье.
І Олег каже: о, нема фотосесії, то ми залишаємось. І ми залишилися, продовжили. І вчора ще ми після обіду час разом провели, годин з 5, мабуть, з часу до вечора з Кристиною і Маріо. І було все супер. Ми теж особисто вам дякуємо. Я знаю, Кристина нас дивиться. Ось. І ми вже їдемо додому. Було гарно. Вчора звідали кілька гарних місць, ви це бачили, так? Я вже показала. І в Дрездені були дуже гарно. Ми дуже задоволені. А зараз їдемо додому.
И классные мини-каникулы.
Такі, так, класні міні-канікули у нас були. Пробки, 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 звідусіль. І замість 3 годин, то ми будемо їхати з 5 годин. Ми вже так довго стоїмо, дуже багато людей повертаються.
Да еще ремонт дороги.
Так, і ремонт, і дуже багато звідусіль. На цьому ми закінчуємо це відео і дякуємо за те, що ви з нами.
Смотрим, ставим лайки, подписываемся. <laughs>
І залишайтесь з нами. Всього самого найкращого і пока-пока.
Пока.